Перемоги і миру насамперед зичимо нашим улюбленим глядачам. І з цього починаємо традиційно кожну нашу зустріч протягом всього цього тривожного часу, що маємо і переживаємо. А які ще побажання? Мали цілий місяць великої кількості побажань, які лунали, бо то був період святкувань, цікавих улюблених свят і ще й до того ж цікавих дат історичних з нашої близької і дальшої історії. І то звучали побажання особисті, індивідуальні і такі колективні, спільні, суспільні. Здоров'я, звісно, теж воно лунало найчастіше, а от роботи, праці, труду цього бажали? Це в нашій програмі сьогодні робота, праця і труд. І ми будемо не просто бажати, а міркувати про це і говорити про це. Про це ми говорили у знаку запитання, бо з історичних дат нам здалася цікавою для міркування 18 січня. Дата з нашої історії Другої світової війни, 18 січня 1942 року, перший ешелон працівників, українських працівників відправився на роботу до нацистської Німеччини. Тоді ми встигли цю тему обговорити на такому загальноукраїнському рівні. А зараз про це у прив'язці до Запоріжжя, до нашого краю. І я вирушаю в вітальню, де цікавий гість, і я радо познайомлюся з ним сама і представлю нашим глядачам Михайло Павленко. Вітаємо вас, Михайло, в нашій студії. Михайло – провідний археограф Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Сергійовича Грушевського Академії наук України. І Михайло, наскільки я зрозуміла, ще в студентські роки, чи може я помиляюся, але в будь-якому разі цю тему остарбайтерства, цю тему вербування на примусові роботи, хоча на початках йшлося не про примус, а про бажання, про так звану трудову міграцію, ви цю тему досліджуєте вже кілька років. Я права?
Так.
Чому? Чому цікавість до цієї теми? І одразу, бо ми переглядали перед початком нашої розмови деякі фото, і я побачила цей С, літера С, яка говорила про секретність, про те, що це було взято з архіву, а спочатку це колись було під грифом «секретно».
Як довго це було під грифом секретна ця тема, і коли оцей гриф і ця секретність і таємничість була з цієї теми, теми остарбайтерства, знята?
Угу.
Прошу.
Ну, скажімо так, що в радянський час ця тема примусової праці, перебування в окупації загалом і всі аспекти, пов'язані з цим періодом, да, 41-43 роки, вони були заборонені, небажані були такі теми для розмови. Тому було накладено на безліч справ, на безліч питань гриф секретності, як, наприклад, от, із тими фотографіями, да, які я показував.
Угу. І які, я сподіваюся, побачить наш глядач. Так. Ага.
Так. Тому певний час, а саме до набуття незалежності от, України, ці справи були засекречені і недоступними для широкого загалу.
Тобто аж до 91-го року, тобто весь радянський період, попри те, що йдеться про примусові роботи в Німеччині, ну, тобто, здавалося б, це якраз тут можна було і спекулювати навіть на цій темі.
Так. Ну, ми зазначимо, що, дивіться, спочатку, да, ще під час окупації населення ставилося до цих людей, які поїхали в Німеччину, як до знедолених.
Чому?
Тобто вони їх жаліли, шкодували за ними і так далі.
Так. Особливо, коли йшлося вже про примус, коли вже заганяли, бо були спроби уникнути, будь-які спроби уникнути такої.
Так.
Так.
Потім з поверненням Червоної армії, да, і встановленням радянської влади на окупованих раніше територіях почалася певна ідейна робота, да, з населенням. Тобто провину за перебування в окупації, за перебування в Німеччині поспішно радянська влада переклала на самих остарбайтерів, на самих жертв.
Жертв. Угу.
От, тому, ну, умовно кажучи, да, ну, їх було оголошено там, зрадниками і так далі. Тобто були такі кліше не дуже приємні. Ці люди, повертаючись з Німеччини, повинні були проходити принизливу процедуру фільтраційних перевірок, мали проблеми з навчанням, проблеми з роботою, якісь переслідування, недовіру і так далі. От, тому провина за перебування в Німеччині була поспішно перекладена на них, і вони все життя несли на собі оцей вантаж.
Оцей тягар.
Так.
Хоча Інститут національної пам'яті давав матеріали про те, що в 80-ті роки вже Німеччина проводила перемовини із Радянським Союзом про компенсаційні виплати. Ну, ми навіть не говоримо про те, що Нюрнберзький трибунал визнав це злочином проти людяності. Отже, велися перемовини, але до справи так і не дійшло тоді. Так?
Тоді ні. Можна говорити ще раніше. Це 56-й рік, коли вийшла, зараз зачитаю назву постанови ЦК КПРС, от, і Ради міністрів Радянського Союзу. Називалася ця постанова «Про усунення наслідків грубих порушень законності стосовно військовополонених і членів їх сімей».
Угу.
Вийшла ця постанова в червні 56-го року. От, відповідно, з цього часу відбувся певний здвиг, да, скажімо так.
Ага.
От, тобто люди отримали змогу говорити про ті події більш відверто, вже не боючись переслідувань, покарань і так далі.
Угу.
От, але все одно радянська влада дуже успішно вклала людям розуміння, що можна і що не можна.
Що про це не бажано.
Тому люди тривалий час боялися про це говорити.
Що не можна, а про що не бажано. Угу.
От, і дійсно в 80-х роках почався такий поток откровення людського.
Ага.
Також можна зазначити, що товариство Новицького, да, яке існує в Запоріжжі, воно постійно проводить експедиції виїзні по теренах Запорізької області, зокрема, да, і півдня України в цілому.
Угу.
От, і є окрема верства населення, остарбайтери, наразі їх лишилося не так багато. От, і складається таке враження, коли говориш з цими людьми, що вони начебто все життя чекали, тримали це в собі, чекали змогу виговоритися, бути почутими. І зараз вони дуже радо розповідають про багато питань, розкривають справді багато аспектів свого перебування в Німеччині, процесів вербування, да, на роботу, процесів, які пов'язані з поверненням додому, от, і подальше життя, яке було позначено цим тягарем.
Я пропоную вам приготуватися кавою, бо я одразу вас змушую працювати. Чому зацікавила така тема? Бо навіть попри те, що вже ніякого грифу секретності, навіть попри те, що змінилося уявлення, хай не категорично, але суттєво змінилося, тема не популярна і не дуже поширена. І, до речі, цю дату 18 січня тільки тому, що от Інститут національної пам'яті оголосив 75 років, от ще раз цю цікавість. Чому вас зацікавило?
Ну, мені здається, нам всім цікаво поговорити безпосередньо зі свідками тих подій, з учасниками, от, почути думку конкретної людини, яка перебувала в тих обставинах, в тих умовах.
Угу.
От, і, відповідно, треба бути готовим до того, що не завжди оця думка, ця інформація, да, яку нам подають респонденти, сходиться з офіційною версією або із тими знаннями, які ти маєш до цієї розмови.
Угу. Угу. Як часто було такі несподіванки, і що можна вважати системним? Ну, от що можна робити як узагальнення, з чого можна робити узагальнення, з яких розповідей?
Ну, несподіваними є такі, скажімо, приватні, да, речі, які стосуються конкретної людини.
Угу.
А загальним є, наприклад, факт того, що буквально всі респонденти, да, які були в Німеччині, вони ототожнюють для себе Другу світову війну або там Велику Вітчизняну війну із перебуванням на примусовій роботі.
Угу. Для них війна – це примусова робота.
Тобто для них війна це стала от примусом. Так.
Угу. І примусова робота. Де були от ті респонденти, з ким ви поспілкувалися? Бо, ну, запрошували на, сказати так, низькокваліфіковану, малооплачувану працю. І ми навіть говорили про те, що, ну, суттєва дискримінація відбувалася і в оплаті, і в умовах, і чи це підтверджено, і де були ті, з ким ви спілкувалися?
Ну, ми спілкувалися по селам Запорізької області, де люди проживають. От, вони, відповідно, були по всій Німеччині, на різних територіях.
Які саме роботи мається на увазі?
По-різному складалося їхнє життя. Хтось потрапляв до бауерів, до господарів в приватне підприємство.
Угу.
Там вони займалися переважно сільським господарством або нескладною, там, такою мануфактурною, да, роботою.
Угу, угу.
От. Дехто з них потрапляв на підприємства державні. Там, відповідно, праця була набагато важча, умови були набагато складнішими і так далі. Загалом, ну, якщо говорити про тих людей, які перебували у бауера, то їхнє...
Бауер – це господар.
Це господар, так. То їхнє перебування там залежало від морально-етичних якостей самого господаря. Тобто він міг як знущатися, так і навпаки купувати одяг, якісь продукти, якісь прикраси. По-різному абсолютно.
Оце те, що якраз на фото було показано, що дівчата, 42-й рік, да? Чи яке там фото таке?
Ну, от що мене найбільше вразило, да, якщо порівняти селянку, яка жила тут, на півдні України, і селянку, яка поїхала в Німеччину, то мене вразило там наявність годинника в неї на руках, сережок, нагрудних, да, прикрас.
Угу, угу. Під час війни Другої світової. Угу. Угу.
Тобто, ну, різниця така дуже разюча.
Але все одно вона розуміла, що це війна і що, ну, тобто все одно для неї це травматичний спогад.
Певно, що так. Насамперед це пов'язано з тим, що ну, молода дівчина відлучена від своєї батьківщини, від рідних. Для неї це було дуже-дуже складно. Варто зазначити, що, ну, якщо говорити от про перший період, да, коли люди їхали виключно добровільно, то так.
Угу. Був період, коли люди їхали добровільно, так.
Цей період хронологічно він знаходиться в межах від осені 41-го по початок 42-го, по весну 42-го року.
Угу.
Були...
Це поки ще велися на пропаганду, якщо можна сказати це слово велися, бо була потужна інформаційна і агітаційна робота.
Так. Агітація дуже широко велась.
Угу.
Використовувалися проповіді священників декотрих, які співпрацювали з режимом окупаційним. Використовувалися різні засоби, там показувались фільми про робітників, які начебто, ну, шикарно живуть.
Угу.
От. Приїжджали агітатори, обіцяли комфортабельне житло, отримання там професійно-технічної освіти європейського зразка, комфортні умови проживання, заробітну плату, щорічну ротацію.
Угу.
Тобто ти їдеш, мовляв, рік попрацюєш, потім захочеш, повернешся, да, і так далі.
Повертаєшся? Угу. Угу.
Але насправді ці обіцянки не виконувалися. І потік добровольців тривав саме до того моменту, коли почали з'являтися перші листи до родичів.
Звідти. Угу.
Так.
Угу.
І хоча німецькі цензори вправно це все ретушували, все одно інформація проскакувала.
Була цензура, цензори ретушували.
Так. Часто в листах трапляються навіть там такі шматки листа, просто зафарбовані чорнилом. От, відповідно, там, напевно, людина пояснювала умови свого перебування.
Ага.
От, тому потік тривав, я ж кажу, саме до перших звісток про реальні умови перебування.
Угу.
Потік під час другого набору, да, другого етапу набору значно зменшився, але траплялися ще добровольці, які, ну, в силу різних причин.
Відмовлялися.
Причини бували абсолютно різні. От одна респондентка наводила такий приклад, що ми з сестрою хотіли поїхати, але вона не поїхала в Німеччину, ми хотіли поїхати, ну що там той год, побачимо Німеччину чи що, таким чином.
Угу. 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 Тобто серед ваших респондентів були і ті, які хотіли, а були ті, що хотіли, поїхали, і потім там все це. Чи вже ви спілкувалися в основному і в Запорізькій області більшість тих, хто, ну, це вже було примусове рекрутування?
Ну, нікому ж не хочеться признаватися, що так, я був обманут, сам поїхав.
Вербування. Ага, я сам хотів, ага.
Тобто вони себе репрезентують як жертву обставин.
Ага, в будь-якому разі, ага.
Але дуже-дуже рідко хто зізнавався, що ну, так, поїхали добровільно.
Я знаю, що багато людей намагалися уникнути цього в будь-який спосіб. І тих способів була, ну, хай не така велика кількість, але були. От давайте про це.
Так, були.
Як уникали примусового?
Методів уникнення було дуже багато. Люди виявилися надзвичайно вигадливими. От, найперший метод – це був відкуп. Тобто, хто проводив набір? Приходить, наприклад, поліцай, староста, вони складають списки молоді сільської.
Поліцай і староста – це все місцеве населення, так?
Писар, так, ну, переважно місцеве населення.
Угу.
Зрідка були якісь заїжджі колаборанти.
Угу.
От, тобто складаються списки місцевої молоді, це населення до 26-го року народження.
До 26-го, включно.
Включно, так.
Угу.
Нижня межа, вона, в принципі, відсутня, тому що на комісії дивилися переважно на фізичні якості конкретної людини. Якщо вона придатна, то її брали.
Угу.
Якщо не придатна, відповідно, вона відсіювалася.
Угу.
От, перший спосіб – це був відкуп. Тобто треба було дати хабаря поліцаю або старості. От, і він, відповідно, цю людину виключав зі списків тимчасово, звичайно. От,
Це в основному в сільській місцевості. І це був натуральний хабар, чи це були монетизовані варіанти?
так. Ну, як правило, ні, монетизованого такого не було. Як правило, респонденти згадують про гусак самогону. Гусак – це трьохлітрова посудина.
Ага.
От, тобто самогон і якась закуска до нього.
Угу.
Бували випадки, коли поліцаї загинали таку ціну, що люди не могли її заплатити, але це було скоріше виключення.
Угу.
От. Часто траплялися такі випадки, що поліцаї самі набивалися, да, умовно кажучи, допомогти людині.
Угу.
Мовляв,
Підказували, як можна уникнути. Угу.
да, різні способи. От. Також ще один із способів – це переїзд до родичів, які жили десь у іншій місцевості. Тобто з метою сховатися в якесь інше село або містечко, де людину ніхто не знає, відповідно, її ніхто не видасть окупантам.
Угу.
Але знову ж таки це було дуже небезпечно, і родичі, як правило, боялися брати на переховування.
Угу. У себе. Угу.
Так.
Угу.
От. Знову ж таки,
Бо все відбувалося в кожній області, ну, власне, в кожному селі не було такого містечка в Україні, міста і містечка, де б можна було цього уникнути, так?
так, це було скоріше виключенням.
Угу.
От.
І коли ми говоримо, ну, ви спілкувалися саме з тими, хто живе сьогодні і жив тоді в сільській місцевості.
Так.
Якщо порівняти село і місто, ну, Запоріжжя і Запорізька область, що тут можна сказати? В основному відправлялися з сільської місцевості чи і місто теж?
Ну, мені складно говорити про місто, тому що ну, в мене немає такого досвіду.
Угу.
Говорячи про село, то це було так. Я думаю, що в місті ситуація не особливо відрізнялася від сільської місцевості.
Угу.
От. Говорячи про методи, ще одним можна пригадати, це симуляція на медичній комісії. Якщо відкупитися не вдалося, от людину все-таки притягували вже на медкомісію, то люди були дуже-дуже винахідливими. Там доходило до самокаліцтва і навіть самогубства. Різні сполуки, да, їдкі вводили в очі, щоб очі сльозилися там, і так далі.
Ага.
Симуляції різних шкірних захворювань. Варто зазначити, що німці панічно боялися епідемій різних хвороб, як, наприклад, туберкульоз, тиф, ще там купа-купа різних там венеричних, шкірних і так далі.
Угу.
Тому вони намагалися якось самоізолюватися від цих людей. От. Але, знову ж таки, траплялися випадки, коли лікарі чітко усвідомлювали, що людина симулює. Тому її примусово клали до госпіталю, лікували оці от пошкодження, які вона сама собі завдавала, да, і, відповідно, відправляли на збірний пункт, на потяг і так далі.
Угу. Угу. А медична комісія складалася із місцевих лікарів, чи там обов'язково був присутній хтось із...
Ні, як правило, говорять про німців, що були німці, були з ними там перекладачі.
Ага.
От, людина заходить в приміщення, проходить по колу, да, тобто сидить комісія, яка спостерігає це все.
Ага. Угу.
І якщо людину відбраковують, ну, там, наліво, тих, хто годиться, далі.
Угу. Угу. Направо. І далі куди, ви сказали, якийсь пункт?
Далі збірний пункт, де збирали остарбайтерів, наприклад, там із району. Да? Як правило, це був залізничний вузол важливий.
Угу. Угу. Угу.
От, готувався ешелон, людей сажали у вагони, які от респонденти називають телячими, да, вагонами, тобто, ну, вантажні.
Угу.
От, вже тут починався обман в перевезенні тих же самих людей, да, які, наприклад, довірились обіцянкам.
Угу.
От, їх сажали в ці вагони.
Навіть в першій хвилі везли вже в цих телячих вагонах.
Так.
Угу.
От. Вагони ці були закриті, в ешелоні разом з ними їхала охорона. Відповідно, на кожній вузловій станції великій, да, потяг зупинявся, аби набрати води, горючих матеріалів.
Угу.
От. Ну, ймовірно, що проводились переклички з метою виявлення втікачів. Тому втекти звідти було дуже-дуже важко. Можна було втекти безпосередньо перед посадкою у вагон, скориставшись там метушнею або різними моментами відволікаючими, але це було скоріше виключення.
Колективних спроб спротиву, ну, от той самий вагон, скільки людей і охоронців значно менше. Якісь випадки були, чи вже...
Можна сказати, що це був якийсь фаталізм. Коли людина вже сідає в потяг, то вона
Ага. Розумію, що їй не уникнути цієї долі.
припиняє пручатися так.
Угу. Угу.
Далі, що тепер ці респонденти, як вони розповідали їхнє повернення? І чи, ну, на кого в них більше образи, сказати, на тих, хто їх змусив перебувати там в таких умовах, чи на тих, хто потім змусив проходити всю цю принизливу процедуру і далі чутися, ну, людьми, позбавленими певних прав?
Дивно, але факт, що люди прожили таке важке життя і не озлобились. Вони не тримають ні на кого зла, ні на кого не тримають образ, нікого ні в чому не звинувачують. Це, мабуть, наше ментальне явище, так мовити, фаталізм, що найбільше от характерне особливо для селян.
Угу. Угу.
Тобто, ну, не склалося життя, ну, буває.
Ну що ж, ага.
<clears throat> Часто люди плачуть, згадуючи, як вони їхали туди, як вони їхали назад в таких самих телячих вагонах, так само, як в'їжджаючи.
Тобто вже після визволення, так би мовити. Угу.
Так. Так само, як в'їжджаючи до Німеччини, вони проходили принизливу процедуру санітарно-гігієнічну, да? Де там дівчатам стригли коси і так далі, там цілий перелік можна скласти цих от процедур. Так само, повертаючись назад, вони проходили фільтраційну перевірку і так далі. Пригадується випадок, одна, ну, нині вже бабуся, да, на той час вона була молодою жінкою, поверталася назад. От, каже, доїжджаємо, здається, до Вінницької області, я не пам'ятаю, ну, Західна Україна загалом. От, там нас знімають з потяга, мовляв, треба копати картошку. І вона так, ну, робить ремарку, що ну, невже ми мало відпрацювали на німця, да, тепер треба фактично так само примусово працювати от, вже вдома на батьківщині. От, було два бараки, тут жили дівчата, тут хлопці. Ну, відповідно, ходили один до одного в гості. Молодість. От. І виходить жіночка, да, як потім виявилося, це її дочка.
Почуття.
Ну, от каже, повертаючись, нажила собі дочку, значить, а чоловіка ніколи не мала, тому що, ну, ходили до хлопців, да, гулять, хлопці приходили до нас гулять.
Ага.
От, виявилося, що він так само був у Німеччині, от, а потім з'ясувалося, що в нього десь там на батьківщині є інша родина. От, він мені писав, писав, каже, потім я йому вислала фотокартку цієї доньки, він писати перестав.
Ясно.
Але вона не шкодує ні про що, ну, так склалося.
Все одно такі історії. Ми на фото бачимо нашивки ОСТ. Тобто остарбайтерів, працівників зі Сходу, вони були дискриміновані більше, ніж всі інші іноземні, бо були ж не тільки зі Сходу. На Німеччину нацистську працювали з різних країн, в тому числі зі Сходу. Є таке підтвердження? Це дійсно підтверджується і спогадами?
Дійсно, всі східні працівники, да, мали носити на грудях нашивку ОСТ, тобто східний працівник.
Угу. Угу.
Для інших національностей ця умова не була обов'язковою, вони могли вільно виходити в місто без цієї нашивки.
Обов'язково.
От якщо ж, наприклад, ну, радянського громадянина, да, умовно кажучи, там комендатура зустріне без нашивки ОСТ, то йому дуже сильно перепаде на пряники за те, що він був без нашивки.
Угу. Угу. Навпаки.
Да.
Ага.
От. Знову ж таки, різниця в оплаті праці, різниця у ставленні, тому що, ну, відома, да, нацистська доктрина, що, мовляв, ці люди меншовартісні і так далі.
Інша раса, да. Угу.
От, тому різниця була.
Не радянської. Ага.
Знову ж таки, у щоденниках, у листах часто трапляються спогади про те, що навіть самі, ну, будемо говорити так, от дівчата, да, які їхали в якості промислових працівників, старалися, як би це сказати, ну, знаходили там різних французів, або там італійців, або ще когось.
Угу.
От. І один хлопець, ну, на той час хлопець, да, пише до свого товариша в листі, мовляв, у нас там є сусідній табір, я дівчат скільки раз просив.
Ага.
Вони говорили, що у них є гармошка. Дайте мені гармошку, я хочу навчитися грати. Я до них приходжу, а в них там то обуться нема в що, то вдягнуться немає в що.
Ага.
А як до французів зуби скали, так у них є і обуться, і вдягнуться. То траплялися і такі випадки, так.
То наші хлопці. Ці листи, до речі, про які ми сказали, і щоденник. Є щоденник спогадів, чи що це?
Так, є певна кількість спогадів, які зберігаються, наприклад, ну, в кожному архіві, зокрема і в Запорізькому державному обласному архіві зберігається кілька спогадів, щоденників остарбайтерів, так само зберігаються листи, які йшли з Німеччини сюди.
Ага.
Певна частина з них
До речі, там їх цензурували, а тут так само.
тут так само.
Тут теж отримували, ага.
Так само, тому що, ну, багато правди нікому не треба.
Угу.
От. Частина з них опублікована інститутом. Вийшла, от, наприклад, можна показати таку збірку.
Це я хотіла, да. Угу.
От, називається вона «Щоденники з далекої неволі».
На 65-річчя перемоги, да?
Так, це 2010 рік.
Ага, до 60. І що тут?
Тут спогади кількох осіб, які були на примусовій роботі в Німеччині. Частина цих спогадів обривається, тобто вони не доведені до кінця, і доля авторів подальша залишається невідомою.
Невідомо. Ага.
Але від того вони не перестають бути менш цікавими і інформативними.
А яка є статистика на сьогодні? Скільки людей, які були відправлені на ці примусові роботи, не повернулися звідти, тому що загинули, і не повернулися звідти, тому що змогли залишитися? Чи була можливість залишитися вже після звільнення? Да.
Стосовно можливості залишитися, то вона, мабуть, більше була у людей, які були на західній території Німеччини. Тобто це територія, яка звільнялася союзницькими військами.
Угу. Не радянськими військами. Ага, ага.
Так. Якщо говорити про східну територію, то переважно люди, якщо не змогли втекти, то вони були змушені повернутися додому.
Угу.
Стосовно смертності, то дуже складно говорити про якісь точні цифри, їхня кількість невідома, тому що як такої статистики не велось.
Угу. Я хочу все-таки до вас ще із цим питанням звернутися. Наскільки, ну от цього року про це говорили, згадували, це в публічний такий, ну не тільки в академічний і історичний контекст і дискурс, а в публічний такий дискурс увійшло трохи. Наскільки це нам сьогодні потрібно? Маємо зовсім іншу війну, маємо зовсім іншу ситуацію з роботою. Навіть ми говорили, що тепер бажаючих поїхати до Німеччини і там працювати, <laughs> ну, тобто все кардинально помінялося.
Ну, да.
Для чого нам ці забиті дневники?
Ви знаєте, мені дуже подобається от нове гасло, да? Ніколи знову.
Угу.
То пам'ятати про це необхідно хоча б для того, щоб воно ніколи більше не повторилося, щоб ті от трагічні і страшні події не повернулися знову. Хоча, як ми бачимо, історія вчить лише одному, що нічому не вчить, і події мають здатність повторюватись. Зараз знову точиться війна, да, на території України.
Причому на Сході, знову на її Сході.
Знову таки так.
І знову. Ну, тобто, виходить, що знання в цьому сенсі безсилі.
Мабуть, така сутність людська, що ми забуваємо погані моменти, намагаємось пам'ятати тільки хороші. От, і тому, на жаль, інколи воно повторюється. Знову ж таки, старше покоління намагається уберегти, да, своїх нащадків, онуків, дітей від цих страшних історій, тому розповідають тільки більш-менш такі приємні історії.
Ну що ж, історія, не знаю, приємних чи неприємних, історія тим і цікава, що вона багата. І у нас вона дуже багата і цікава. І, на жаль, дуже багато, вже, вибачте, за тавтологію, невивченого і того, чого не знаємо, то будемо вивчати. Спасибі вам. Хай щастить.